Україна повернула з полону ще 10 людей, серед них Наріман Джелял, якого РФ утримувала з 2021 року. Він заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, захоплений у Криму ще у 2021 році. Олена Пехта, Валерій Матюшенко – цивільні, які були в полоні ще з 2017-2018 років. Богдан Гелета та Іван Левицький – священники Української греко-католицької церкви, захоплені в Бердянську за опір окупантам. І ще п'ятеро цивільних, які були захоплені на території Білорусі та позбавлені свободи.
Я вас люблю.
Дуже вам дякую, дуже радий вас бачити і дуже радий опинитися на рідній землі.
Нагадаю, днями повернули 90 українських захисників. Спочатку повідомляли, що обмін відбувся 90 на 90, утім згодом стало відомо, що українська сторона обміняла митрополита Тульчинського й УПЦ МП Анатолія Єлецьких Іонафа, якому Вінницький суд дав 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна за виправдовування збройної агресії Росії проти України. Він одразу ж прибув до Москви.